Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. І сьогодні, до Дня пам'яті та примирення, я хочу запропонувати вам ось такий легкий майстер-клас з малювання мака пам'яті. Підходить цей майстер-клас для дітей від трьох років, ну, звичайно, з допомогою батьків. Уважно дивіться, дві, два етапи підготовки та сам малюнок. Тож, давайте почнемо. Перший етап підготовчий. Беремо кульку, я тут відрізала, щоб мені було зручніше, і треба її вивернути. Вивертаємо. Далі беремо губку, ну, я так вирізала кругленько, і кладемо це у середину. Розправляю посередині, тут, тут, щоб красиво було. І нам треба чимось закріпити якоюсь резинкою. Дуже-дуже добре. Зробили. І тепер теж треба повернути нашу кульку у перший етап. І ось тут розправляємо, щоб було красиво. І тепер наповнюємо його повітрям. І ось так у нас виходить. Обов'язково надсилай мені свій результат на Інстаграм або Фейсбук. Все необхідне ти знайдеш в описі під відео. Підписуйся на канал, став пальчик догори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне завдання. До нових зустрічей, нехай щастить! І все буде Україна! Другий підготовчий етап. Нам потрібна якась пласка частина, у мене це тарілка і червона фарба, гуаш або, можливо, акрил. І її треба так багатенько, трішки води додаємо і поступово будемо, якщо треба, додавати. Беремо нашу кульку, ось так, притискаємо і робимо відбитки.
Можна ще у фарбу. Ось так. Можна тільки половинку зробити. Ось так. І ми з вами зробили ось такі маки дуже швидко і дуже легко. І тепер продовжуємо доробляти їх. Зеленим ми промалюємо стеблинки усіх наших маків. Вже пензликом це зробимо. Де є місце, ми можемо зробити ще не розкриті, ось такі зелені, додати там, де вам хочеться, щоб трішки заповнити аркуш. Ось так. Далі малюємо зелені серединки, зелені серединки, ось так. І там, де у нас половина була, ми вже робимо ось так. На цьому етапі вже можна і зупинитися, але можна і трішки доробити. Десь додати трішки фарби і більш виділити фактуру. Також можна додати трішки чорного усередину, але так, щоб не перекрити більшу частину білого. Там, де у нас половина, звичайно, чорного у нас не видно. Можна додати ще зеленого листочка. Вони мають нерівну таку форму, вони невеличкі. Ось такими рухами я починаю їх робити з одного боку, з іншого, потім більш з'єдную і виводжу сюди. І виходить у нас листячко. Можна заповнити більше, зробити більш зелену нижню частину, додати більше зелених листочків. Можливо, вони будуть перекривати вже намальоване. Просто притискаємо пензлик. І на цьому наш невеличкий майстер-клас закінчено.